Як він змінився під час паузи? О. Я би сказала, що він переоцінив жінку. Тобто, якщо він раніше відносився, ну так, приїхав, уїхав, нічого серйозного, можливо, не цінував, навіть не бачив цінності взагалі жінки, да, то тепер він переоцінив і він розуміє, кого він втратив. Знаєте, от кого він втратив. Це людина, яка закривала всі його потреби, направляла, підтримувала, лікувала, була таким, знаєте, ангелом-охоронцем. Можливо, при, при ній, коли разом був, да, мужчина з жінкою, то в нього все вдавалося, притом легко. Він рухався, знаєте, і, і думав, що це він такий молодець. А це якби його надихала ця жінка, яку він втратив. І що він зробив? Він переоцінив її, да, тобто зрозумів, що вона ну, дуже важлива, дуже цінна, і завдяки їй він рухався вперед. І зараз він дуже розчарований, дуже ось розчарований, плаче прямо, да, ну, образно говоря, але все одно, да, людина дуже розчарована, що втратив, да, або чуть не втратив таку жінку. Тобто цінність жінки в очах мужчини дуже сильно виросла.